Мої вітання всім глядачам каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо інвестиційного ринку, фінансового ринку, валютного ринку, що і для того, щоб мати інформацію, що відбувається взагалі з банками і з фінансами і в Україні, і у світі. Сьогодні у нас з вами двадцять четверте травня, вийде цей ролик двадцять п'ятого травня, і сьогодні ми будемо говорити на наступні теми. Як Китай підсадив бідні країни на кредитну голку? І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше травня. двадцять сьомого травня фінансовий портал «Мінфін» проведе велику конференцію з інвестицій Invest Talk Summit. Спікерами цієї конференції будуть інвестори, власники компаній, керівники та експерти у сфері фінансів. Про що будемо говорити? Що буде з валютою та економікою України в двадцять третьому — двадцять четвертому роках? Який інвестиційний клімат буде після закінчення війни? Що відбувається на ринку нерухомості та чи варто зараз інвестувати в неї? Четверте – це реальний кейс інвесторів. П'яте – що буде відбуватися з криптовалютами. Ну і все це і ще й багато цікавого буде двадцять сьомого травня на Invest Talk Summit. Особиста вже плюшка від мене. За промокодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете отримати десятивідсоткову знижку на квиток. Всі деталі в описі до цього відео. Питання перше. Як Китай підсадив бідні країни на кредитну голку? Ну, дуже велику кількість, я б сказав так, дуже великий галас зараз був, виходячи зі звіту ай ді Data. Це структура зараз з іншими експертами, яка робить великий, великий обсяг аналітичної роботи для Світового банку щодо кредитування, наприклад, Китаєм країн, які розвиваються, або інших, я б сказав так, деяких моментів, пов'язаних з діяльністю Китаю та інших країн. Тобто це аналітична дуже впливова структура, вони зробили окремий звіт, він багаторічний, до того, що відбувається зараз з Китаєм і китайськими кредитами якраз країнами, що розвиваються. Так от, Китай у період з дві тисячі восьмого по двадцять перший рік витратив фактично за їх розрахунками двісті сорок мільярдів доларів на допомогу двадцяти двом країнам, що розвиваються в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях». Ви якраз бачите табличку перед собою, я дещо її прокоментую. Якраз табличка, це двостороння допомога Китаю, це щорічні суми транскордонного рятувального кредитування деяких країн, що розвиваються. Що ми з вами бачимо в кінцевому варіанті? Що майже вісімдесят відсотків кредитів було надано в період з дві тисячі шістнадцятого по двадцять перший рік, в основному країнам з середнім рівнем доходу, тобто це Аргентина, Монголія, Пакистан. І китайські кредити країнам, що перебувають у борговій скруті, зросли з менш ніж п'яти відсотків їх портфеля закордонних кредитів Китаю мається на увазі у дві тисячі десятому році до шістдесяти відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Найбільше кредитів отримала Аргентина сто одинадцять і вісім мільярдів доларів, Пакистан сорок вісім з половиною мільярдів, Єгипет п'ятнадцять і шість мільярдів і ще дев'ять країн отримали десь порядка до мільярда доларів Сполучених Штатів.
Е, Хочу ще сказати, що на своп-лінії Народного банку Китаю за цей час прийшлося майже сто сімдесят мільярдів фінансування, в тому числі в Суринамі, Шри-Ланці та Єгипті. І ще одне питання, для чого я говорю ці цифри, я зараз буду поясняти. Це проміжні кредити та підтримка платіжного балансу китайськими державними банками, банками та компаніями склала склала сімдесят мільярдів доларів Сполучених Штатів, а пролонговані кредити обох видів, якраз країнам, що розвиваються, становили сто сорок мільярдів доларів Сполучених Штатів. Зараз тут потрібно говорити відверто, що відбувається. Перше, коли е, був розвал фактично С Р С Р, то виник такий в Африці, в Африці виник такий деякий вакуум. Тому що коли С Р С Р та Сполучені Штати конкурували за Африку з точки зору політичного впливу, то і Сполучені Штати, і Штати, і С Р С Р надавали великі кошти країнам Африки на підтримку їх розвитку. І це призводило до того, що все ж таки країни ці підтримувалися або льготним кредитуванням, або взагалі якимись ресурсами, які і Сполучені Штати, і С Р С Р надавали на фактично безкоштовній основі, конкуруючи між собою. Коли С Р С Р розпався, то американці, на мою думку, вони дещо, я б сказав так, розслабилися. І це призвело до того, що за останні двадцять-тридцять років фактично американці, французи та частина країн Є С, вони пішли з Африки, а цей вакуум, він поступово був заповнений ким? В першу чергу Росією, яка зрозуміла, що там є моменти, які, які можуть впливати на, ну, фактично на ситуацію і політичну обстановку у в Африці, в першу чергу, і е, на Китай, який в той же час почав туди дуже активно інвестувати кошти. Для, для чого в Африку? Для того, щоб мати доступ до їх природних ресурсів, до фактично тих самих, ну, я б сказав так, не тільки промислових ресурсів, наприклад, той же самий метал, а, наприклад, і до агросектору. До чого це призвело? До того, що китайці, в них є така, ну, я б сказав так, нюанси, які стосуються того, як вони ведуть цей бізнес. І ви дивитесь зараз і по політиці, яка є взагалі на ринку, і в тому числі і по кредитному бізнесу. Вони працюють з кожною країною окремо. І це, ну, я б сказав так, суттєва таємниця, на яких умовах китайські компанії і або китайські банки надають ці кредити в африканських країнах. І що зараз у них виникло? З одного боку, дуже велика кількість африканських країн, вони не впоралися зараз з цим борговим навантаженням, в якому значна частина – це якраз китайські кредити. Кредити в основному надавалися на інфраструктуру і на розвинення цих країн з точки зору, один, то, що я вже казав, оцієї програми «Один пояс, один шлях».
І якщо подивитися, це китайська програма, основним її завданням було скоротити логістичні цепочки, ланцюжки для того, щоб мати можливість, ну, будемо так, найдешевше поставляти в Китай якусь сировину і потім надавати свої товари назад в, в ті ж самі, повертати їх в країни той же самої Африки. Зараз, враховуючи, маючи велику заборгованість, до чого звикли країни Африки, враховуючи те, що я казав про Сполучені Штати і С Р С Р, до того, що їм частину кредитів цих прощали. А зараз ці борги прощати китайці не хочуть. І виник такий, ну, ну, цікавий момент. Наприклад, та ж сама, наприклад, зараз найбільша заборгованість перед Китаєм є зараз зараз у десятки країн, в тому числі Пакистан, Кенія, Замбія, Лаос, Монголія. І виникла, е, нюанс заключає, заключається в тому, що фактично значно, фактично більше половини їх податкових надходжень йде просто вже на обслуговування китайських боргів. І е, якщо подивитися на це далі, то, наприклад, та ж Замбія, наприклад, Шрі-Ланка вже е, оголосили про дефолт. У Пакистані, наприклад, е, після того, як китайці е, все ж таки витребували повернення цих кредитів, своїх кредитів, тобто вони їх не списували, е, то це призвело до того, що, наприклад, мільйони текстильників тих ж самих були звільнені, е, тому що ця індустрія в них нормально не працювала. І в Кенії, наприклад, уряд фактично було затримки по зарплаті тисячам державних службовців, тому що не було коштів. І в кінцевому варіанті дуже велика кількість урядів, вона столкнулася з такою ситуацією, коли фактично в них не було коштів на фінансування своїх програм, того ж самого фактично тим же фермерам, чи, наприклад, там якихось соціальних програм. Чому? Тому що основна частина коштів у них уходила на обслуговування цих китайських боргів. І отут є такий нюанс, чому Китай все ж таки не хоче прощати борги і чому зараз є така секретність щодо того, скільки грошей, на яких умовах він фактично надавав. Питання в чому? В тому, що фактично, якщо подивитися на ситуацію, то, наприклад, в минулому, коли були проблеми якісь дуже великі в країнах Африки, то, то ті ж саме або С Р С Р, або все ж таки зараз С Ш А, Японія та Франція, вони укладали угоди про списання деяких боргів. Це принципове питання. При тому всі кредитори, вони знали всі загальні умови, на яких ці борги списуються, і таким чином всі втрачали одинаково, однаково, або і це мало якийсь там сенс. Що відбувається по китайських кредитах? Враховуючи те, що вони фактично, ну, фактично засекречені, то е, по деяких з них е, от виникло після от дослідницьких, от то, що я казав вже, е, цієї організації, от, то е, виникла, виникла така, от, вплила така ситуація, що деякі кредити, які надавалися, наприклад, урядам е, цих країн, е, які що розвиваються, вони надавалися на умовах, наприклад, якихось там додаткових депозитів, які були забезпечені, забезпеченням під ці кредити. Тобто, якщо, наприклад, зараз би відбулася ситуація якось, коли кредитори вирішували би щось закрити, то виникала би така тема з точки зору, ну, от, фінансової просто теми, коли не китайські кредитори, вони оказувалися би в таких ситуаціях більш жорстких, ніж китайські. Чому? Тому що китайці б забирали кошти з, фактично з цих депозитів, які були б забезпеченням по кредитах урядам деяких країн, а всі інші кредитори, вони фактично не мали можливості закрити свої кредити. І при цій самій ситуації Китай не мав бажання при цьому, будемо так говорити, прощати ці борги. І коли, наприклад, відбувалася ситуація з дефолтами, наприклад, Замбії, там інших країн, наприклад, Шрі-Ланки, то ці питання вже виникали на повістці дня, і це призводило до того, що з одного боку все ж таки Китай, він звинувачує світові банки і М В Ф і говорить, що давайте і ви будете скорочувати свої борги і прощати ці борги таким країнам, і тоді ми будемо дивитися, що будемо робити далі. З іншого боку, є недовіра з боку американських та європейських та японських інвесторів, на яких умовах в кінцевому варіанті будуть погашення виходити, тому що все ж таки половина цих кредитів вона засекречена, китайських я маю на увазі. І це виникло до недовіри між собою кредиторів. Тобто зараз ситуація вона застопорилася, і це призводить до того, що втрачають країни Африки, тому що в них питання все це підвішено. Вишена. Крім того, ще відбувається, що в цих країнах, які набралися китайські кредити, враховуючи, що він не списує ці борги, в них стрімко впадає З В Р. З другого боку, це призводить до інфляційних, соціальних проблем, девальвації їх національної валюти і все решта. З другого боку, є такий об'єктивний фактор, ще як війна в Україні, що призвела до стрімкого зростання цін на зерно та нафту, а це основне, це основна частина імпорту цих розвиваючих країн, і це призводить до того, що у них зростають ще й витрати на це. Ну і друге, це рішення Ф Р С Сполучених Штатів щодо багаторазового, вже багаторазового підняття відсоткових ставок, це призводить до збільшення ставок по кредитах. Тому боргове ярмо фактично на цих країнах, що розвиваються, воно збільшується. Крім того, все ж таки поки що нема домовленості з китайськими основними кредиторами, і все це б'є по ринках. Ну а що стосується корупційного моменту, то питання стоїть ще в тому, що, от, наприклад, що відбувалося, от там не просто е, якийсь варіант такої прямої корупції, там будуть, бувають різні варіанти, але, наприклад, от в одній з країн, наприклад, було побудовано аеропорт фактично е, в тому районі, де був е, фактично проживав і де була місцевість, який, який обирався президент цієї країни. Тому там була дуже, на той момент, коли було це потрібно президенту, була економічна активність. Чому? Тому що відбувалася це якраз відбудова аеропорту і все решта. І це таким чином впливало на виборців в цих районах, розумієте? І тому китайці таким чином вони теж могли будемо так говорити, продвигати тих кандидатів, які були для них найбільш цікавішими в цих районах. Тому от така оця ця зв'язка, яка є зв'язка, вона дуже була проблематичною і для країн, що розвиваються, і е, призводила до збільшення боргового навантаження на ці країни. Е, Крім того, ми вже казали там в той табличці попередній, що було по кредитах, ви бачите, там я вже казав про свопи. Своп в даному випадку це кредитування, яке відбувається як обмін валюти однієї на іншу, і таким чином Китайський народний банк, коли і Держбанки Китаю, коли вони надавали свопи цим країнам, то в кінцевому варіанті цей обмін валюти, а потім ці долари, які отримували від китайських банків, вони витрачали опять же на купівлю китайських товарів. Ці країни, це ж і но основний нюанс, що по частина цих свопів і інших операцій, вона взагалі не йшла по міжнародній статистиці і не попадала в зовнішній борг цих країн. І тому, коли Світовий банк або інші організації оцінювали ці країни Африки з точки зору кредитоспроможності, в них виникали моменти, коли вони вважали, що так одна річ, а коли оце було проведення цих розслідування зараз, якраз про яке ми говоримо з вами, то це призводило до того, що в кінцевому варіанті вияснялося, що картина зовсім інша. І от якраз от ай ді Data, оця компанія, яка проводила це розслідування, повскривала дуже велику кількість таких факторів. І е, що в кінцевому варіанті зараз відбувається? По-перше, йде торг по, е, з точки зору, які борги потрібно в Африці буде списувати. З іншого боку, кредитори не мають бажання списувати це як на якихось там умовах, які більш вигідні китайцям. Тобто або всі кредитори втрачають однаково, або ніхто не втрачає нічого. В кінцевому варіанті заручником ситуації якраз ті країни, які зараз, ну я б сказав так, як зараз розвиваються, і це призводить до того, що їм в них з одного боку йде велике навантаження на боргове на обслуживання цих боргів, з іншого варіанту нема поки що в кінцевому варіанті якогось там просвіту, просвіту з точки зору просто в кінцевому варіанті, що відбувається і як виходити з цієї економічної ситуації. От. І, наприклад, та ж сама, от, ті ж самі дослідники, вони виявили, що в двадцять першому році, наприклад, виявилося, що найменше триста вісімдесят п'ять мільярдів доларів Сполучених Штатів було приховано або занижено китайського боргу у вісімдесяти восьми країнах. Тобто загальна ситуація і переоцінка кредитоспроможності великої кількості країн, що розвиваються, потрібно робити ще з додатковими тими нюансами цих китайських кредитів, які частина вони пройшли фактично як зовнішні зобов'язання цих країн і впливали на кредитоспроможність цих країн, а інші ні. І е, в кінцевому варіанті це м, призводить до того, що зараз це протистояння, воно дуже в великих темпах воно зросло. І поки що ситуація повністю не вирішена. Наприклад, дуже велика кількість таких прихованих кредитів, наприклад, виявилася в той же самій Росії. От. Крім того, зараз відбувається ще такий момент, Я б сказав, такий нюанс, що потрібно буде передивитися фактично всі кредитні рейтинги цих країн, що розвиваються, що може призвести до деяких сюрпризів. Тому, з одного боку, Китай дійсно підсадив на кредитну гілку значну кількість країн і таким чином просуває там свою політику, економіку і свої вже кінцеві економічні інтереси і політичні інтереси. А з іншого боку, це питання потрібно вирішувати, тому що все ж таки, якщо дивитися відверто, країни Африки, коли вони брали ці кредити, повинні були розраховувати на щось і розуміти для себе, на що вони в кінцевому варіанті беруть. А тобто, з одного боку, і ще й непрофесійність їх урядів, з іншого боку, невміння обслуговувати ці борги, з іншого боку, суто політичний фактор протистояння Сполучених Штатів Китаю і оцих от економічних фактично, фактично війн. Тому питання поки що залишається в кінцевому варіанті відкритим, і зараз поки що в кінцевому варіанті вирішення цього питання нема. Для того, щоб виїхати за кордон на авто, необхідно мати обов'язкове страхування, зелену картку. Купуйте поліс заздалегідь, порівнюючи всі умови та ціни на одній сторінці на фінансове страхування. Фінансове страхування – це український сервіс онлайн-страхування. Він є офіційним партнером надійних та перевірених страхових компаній, але ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Для глядачів нашого каналу діє ще й додаткова знижка п'ятнадцять відсотків на автострахування за промокодом, що зараз у вас на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключайтесь нарешті на файну страховку. Питання номер два. Це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцять п'ятого травня по тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Ну, на міжбанку поки що ситуація буде та ж сама, тобто ен бе у продовжить утримувати коридор на міжбанку по долару в межах коридору тридцять шість п'ятдесят шість вісімдесят шість до тридцяти шести дев'яноста трьох сорока трьох гривень. Тут нічого не змінюється і фактично інтервенцію він зараз проводить майже кожен день. От починаючи з понеділка, от в третій день, день поспіль вже от йде періодична інтервенція, коли Національний банк продає зараз на ринку по тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні за долар, він продає ту валюту, якої зараз долар, якого зараз немає. На ринку, наприклад, за рахунок тих самих експортерів. Курс євро на міжбанку буде залежати від міжнародної ситуації по парі євро-долар. Тут теж нічого зараз не змінюється. Поведінку пари євро-долар за останні дні ви чітко бачите зараз на графіку, тобто от на середину дня двадцять четвертого травня, коли ми записуємо цей ролик, ви бачите, що є деяка тенденція до зниження курсу євро відносно долара, і це не враховуючи те, що зараз йдуть розмови про дефолт Сполучених Штатів, і там нагнітається така дуже активна ситуація зараз, як казав би, як сказала би молодіж, кіпіш вокруг стелі по держборгу, але всі розуміють, що в даному випадку все ж таки і ставлять на те, що ситуація буде вирішена і дефолту Сполучених Штатів не буде.
Тому е, хочу ще сказати, що, наприклад, за моїм розрахунком, е, якщо все ж таки з двадцять п'ятого по тридцять перше травня е, пара євро-долар буде знаходитися за моїм прогнозом в межах коридору від один нуль шістдесят сім до один нуль дев'яносто два долара за євро, то це призведе, призведе до безготівкового курсу євро на нашому міжбанку в межах коридору від тридцяти дев'яти нуль одної до сорока цілих тридцяти трьох гривень за євро. Тепер готівковий ринок. Ну, на готівковому ринку зараз, ви бачите, все ж таки йде деяке зниження курсу валют відносно гривні. І зараз якоїсь великої якогось ризиків по долару саме я не бачу. І тому на готівковому ринку по долару спред в більшості банків та в обмінниках фінкомпаній буде становити від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до тридцяти п'яти копійок. А от по євро він буде дещо більше, від двадцяти п'яти до тридцяти копійок до максимуму знову ж тієї самої гривні, як одної гривні, як було і раніше. Але в основної масі обмінок він все ж таки не буде перевищувати десь тридцять копійок на євро. Чому зараз це відбувається? Тому що, от то, що я вже казав, все ж таки напружена ситуація, буде дефолт чи не буде дефолт по Сполучених Штатах, стрибки пари євро-долар, це призводить до того, що власники обмінних пунктів, вони страху-, себе підстраховують і таким чином розширюють спред, щоб знизити свої курсові ризики. Курс готівкового долара. У більшості кас банків долар буде перебувати в межах на цьому тижні, в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти шести вісімдесяти п'яти до тридцяти семи дев'яноста гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор купівлі та продажу перебуватиме у більш вузьких межах, тобто від тридцяти семи десяти до тридцяти семи сімдесяти гривень до, до, за долар. Крім того, я хочу сказати, ще раз підкреслити, що це коридор і купівель, і продаж, і продажів. І друге, що хочу я е, ще підкреслити, що в тому випадку зараз, що я говорю, завдяки от по банках тридцять шість вісімдесят п'ять, які я от зараз сказав, це мінімальний курс, в основному і ставить все ж таки той же самий Приватбанк або е, деякі ще додаткові там держбанки. Чому? Тому що таким чином занижується середній курс е, придбання банками долара на ринку. І це теж впливає дещо на ринок і його настрої. Тому все ж таки традиційно той же самий Приватбанк ставить один із найнижчих курсів викупу доларів у населення на готівковому ринку. І це, і тому і нижня, нижня границя цього, цього кордон цього коридору з готівкового євро. У банках котирування готівкового євро при купівлі-продажу будуть перебувати в межах коридору від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока одної сорока гривень. Тут, як завжди, у нас впереді планеті все і буде, опять же, Приватбанк, як я маю на увазі найнижчий рівень викупу валюти на ринку. Вот. А в обмінниках фінкомпаній цей курс євровалюти буде перебувати в межах більш такого, я б сказав, гнучкого коридору, і коридор по купівлі та продажу буде від тридцяти дев'яти вісімдесяти до сорока одної цілої сорока, вибачте, сорока одної цілої десяти гривень за євро. Ну, на цьому в мене все.
Обов'язково підтримуйте нас лайками, підписуйтесь на наш YouTube канал «Мінфін», задавайте свої питання в коментарях, і ви знаєте, я завжди на них відповім. З вами був канал «Мінфін» і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.